Нещодавно в Заводському парку на честь створення алеї захисникам вітчизни було проведено загальноміський суботник по насадженню червоного дуба. Ініціаторами заходу були міськрайонний штаб сприяння руху за єдину Україну, а також перша Лубенська сотня самооборони «Спас» та бійці, які повернулись із зони АТО.
Проходить загальноміський суботник. Ми знаходимося в Заводському парку, де з ініціативи громадських організацій «За єдину Україну», «Спас Пласт» та бійців, які повернулися із зони АТО, а також тих, які ще там знаходяться, закладаємо алею слави. В цьому парку вже висаджені були дерева нашими чорнобильцями. Зараз цей парк продовжують досаджувати якраз бійці Збройних сил України, які повернулися із зони АТО, закінчили свій рік, мобілізувалися. І, мабуть, все-таки буде вірно в майбутньому цей парк перейменувати уже на парк захисників вітчизни. Тут приймають участь і учні сьомої школи, наше підприємство «Конвалія», зголосився Іван Сергійович Набок, підприємець.
Значить, наша акція, мабуть, вона буде продовжуватися і продовжуватися, тому що не саме головне посадити, а саме головне зберегти ці саджанці. Тому я звертаюся до кожного лубенця, особливо до тих, хто тут рядом живе, от, щоб вони берегли ці саджанці, які посадили і бійці АТО, і учні, і лубенці, значить, всім, хто приймав участь в сьогоднішній акції.
Також участь у висадці дерев взяли учні школи номер 7 та підприємство «Конвалія».
А сьогодні ми висаджуємо дуб червоний. Це символ могутності, крім того, що в нього червоне листя і він росте дуже довго. Тобто мова йде про те, що і хотілося б, щоб парк наш жив хоча б століття. Який парк на сьогоднішній день дуже в занедбаному стані був до цього року. На сьогодні він уже трошечки змінив свій вигляд, і дуже приємно відзначити те, що мешканці, які раніше випасали кіз, гусей, випускали сюди птицю для випасання, сьогодні бережуть зелені насадження, які посаджені 2 тижні назад. До цього часу не витягнутий жодний кілочок, не зломане жодне дерево. Це дуже приємно. Хотілося б, що і ця алея, яку ми сьогодні закладаємо, теж була збережена. І я думаю, ні в кого не підніметься рука зламати дерево, яке посадили учасники АТО.
Тетяна Тарадник, Анатолій Хропко, телевізійна служба новин «Об'єктив».